Давайте Верес зібрались!
Через право грає весь час тому гравцей. Читай її, хоч раз прочитай цю передачу. Він весь час туди грає. Дивись, щоб не вигнав, бо будеш менше на одного грати. Там був Молдан, там протащив вже, бий. Та двадцять метрів до воріт. Вище, вище, Дань, вище, вище, не викидуйся.
Рухайся, Женя, рухайся, є, проси.
Все, все є, Ширко, не викидуйся. Нижче.
Добре, Мілан.
Опа, ближче.
Добре, Ігорьок, добре. Ну, нападники. Мілан, першим дотиком грай, Мілан. Біжи, біжи, біжи.
Вище, вище, Марк, максимум! Контроль, контроль! Контроль, е, реф! Рефері, а що це? Що, скажіть, що свиснули хоча б? Наш м'яч чорний на м'ячі був. Марк, що там? Саша, пий воду, Саша. Чекайте, чекайте, ми не вийшли, як ви граєте? Зараз покажу, де. Дивіться, може йому зафіксувати треба, якщо труснуло, він каже. Давай, розкажи тільки все, як це.
Да, Льошка, да, спокійно. Льошка, не, не рухай м'яч назад, для чого? Льош.
Даня, вуще туди, до... Ні, лівіш, лівіш. Саша, чуть відривай, Саша. Да.
Ілюк, Ілюк, тобі треба це на те, що рухати. Добре, Женя.
Саша, ти.
Вниз. Здорово, йди, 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 йди.
Догравай, Стефан. Супер.
Чому ж ти робиш все назад? Чому ти робиш все від воріт, Кирил?
Сам. Сам, сам. Даєш.
Молодець, Мілан.
Нічого, нічого, добре, добре, нічого було.
Умничка.
Супер.
Тобі дають передачу на вбігання. Ти береш, що
Та не був він ще, раніше віддай йому. Не був, вони навпаки роблять гри. Нас кутовий, кутовий, Манько. Валера, давай.
Давай, давай, давай.
Пригаємо, пригаємо, ноги заряджаємо.
Андрік є, подиви.
Не спішимо, Рома, пауза. Розходимося, сер. Єшенко. Дань, можеш паузу? Зміщайся, Валера, зміщайся туди, Валера.
Давай, давай ближче, Адріан, давай, Давид, ближче. Вище, вище, Давид, вище. Швидше, швидше, Давид.
Назад, Артем!
Підбирайте, підбирайте, ширше, ширше, Ілюша. Раз, зачепити. Якщо ти тримаєш м'яч і він лишається під тобою, хіба ти його зараз прийняв зручно собі?
Стефан зараз засильно змістився туди.
Виходити швиденько на футбольне поле, немає сил м'яч обробити.
Зазор зроби.
А так, Кирил, заходь обратно, Адріан, ти вже маєш бути вище. Без фола, без фола. Да, Ілля, да, ще догравай. Льоша, Льоша, Льоша.
Ну, хто, Андрій?
Вниз, Олексій, вниз, сміливіше. Давай, давай, Кирил, заходь, заходь, заходь вище ще.
Адрес, Саша.
З правої, з правої сторони, з правої сторони. Понятно, що Кирило зараз працювати, то там важко буде.
Валера, Валеру шукай. Саша відриває, за вузько падає.
М'яч, м'яч іди. Іди, Ілюша, не зупиняйся!
Швидкий вот! Точніше, ну щоб він менше летів, зупиняй. Супер, нічого, вище Даня.
Не вдвох, Ігорьочек, не вдвох. Ілюша, давай включайся в гру, Ілля!
Кінця, Валера! До кінця!
Ближче, ближче, вижимай, ближче!
Пауза, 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 Дань.
Все, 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 переміщаємося, Саша. Саша, не зміщайся так сильно. Чуть-чуть розривайся, бо там гравець залишається.
Кирил, Кирил, та ти вже маєш бігти зараз посередині.
Коли аут.
Як ти маєш встигати в атаку? Поміняй! А поміняй, у тебе Ігор один!
Догравай, Саня, догравай. Викидай. Супер. Точно. Дай. Добре.
Не кидайся, не кидайся, Мілан.
Оу. Давай, давай, ще, ще, вставай, Даня. Грай, Рома, Рома, Артем, спокійно, спокійно.
Ти в нього, ти в нього!
Та лови в руки м'яч, Артем.
Бачиш, як не встигаєш.
Даня є.
Ти дати, ти зупинився, ти починаєш все робити поступово.
Даня є, грай. Хорош, Саня, красава.
Кирил, зміна, Кирил.
Відпочиваємо, дихай. Артем. Стоп. Зупинив. Подивись. Ну, і все. Можеш? Валера, не вспіваєш тут, не вспіваєш, чуть ближче вставай. Стефан, Стефан, дивимося. Права, права, Артем. Да, Валера, піджимаємо. Ліва, ліва нога.
Проси, Ігор, проси.
О, ближче! Ближче! Саша, ближче!
Дай, дай вхід!
Ще нижче, Саша, нижче, нижче, до Даня дограє.
Ігорьочек.
Рома, страхуй ближче.
Умничка! Ну, ну, давай! Давид, так треба атаку підтримувати!
Пауза, пауза, Рома, не спіши.
Давай тут, давай тут!
Даня, вище, вище, Даню шукай. Добре?
Спокійно.
Ай-яй-яй.
Ілля, та вище, Ілюша, пропозиції давай від себе.
Даня, Даня, він побіг, а ти зупинись, Дань.
Ти тут вже маєш бути, коли у Мілана м'яч, а не стояти біля нього.
Перекривай лінію передач. Не біжи за ним, но лінію передачі перекривай. Андрій, да, розривайся.
Да, Ігор, да, заходь, заходь. Ай-яй-яй, Ігор, менше цих передач, в майданчику.
Рай, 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 рай. О, ну реп, це вже пол. Давай, давай, контроль, контроль. Давай, вставай, Даня, грай.
Передай.
О! Все добре, він встає, спокійно, спокійно. Манько, давай, Манько. Бери, Манько.
Кривобчук, ти як? Андрій, залишся на підборі. Нижче, нижче, ближче до мене. Саш, залишайся, залишайся, хай б'є просто. Андрій, стань лівіше стій, все. Прямий удар, Валера, добиваємо, зараз буде падати м'ячик знов. Добре.
Грай, грай, грай! Не кидайся, не кидайся!
Нижче, ще, ще нижче, Артем!
Льоша, зміна, Льоша!
Лицем, Саш. Артем, правіш. Даня, Даня, догравай, Даня!
Іди, іди вище, давай, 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 напрягай, трошки напрягай.
Ай-яй-яй, добре, Даня, відпочивай, нижче. Стій, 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 Валера, стій! Нижче, нижче. Ну, ну ти я сказав, читай цю передачу.
Швидше, швидше, Давид, набирай, Давид! Нічого, нічого, Арсен, нічого.
Спокій.
Рома біжить!
Супер. Даня, дальню, Даня. Андрій, давай.
Тікай, тікай!
Да.
Швидше! Швидше набирай, давай, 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 заходь, заходь, заходь ще!
Що ти сам собі рішив? Є, Даня.
Передача має не п'ятий, да, Ігор, да.
Та не веденням, Рома, не веденням! Даня, ну що ти сам собі рішив?
Ігор, нехай йде.
Вони всі пішли на кутовий, ти сам без руки не підняв нічого, Дань.
Е, Ілля, зміна. Давай, правий захисник, право, право, право.
Та він не знає, він справа грає. Давай назад кутовий тобі. Іди сюди, Єшенко, Дань, іди відпочинь. Давай, давай, давай. Єшенко зліва, кутовий.
Давай, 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 бігати, бігати, Женя, давай, Давид.
Блін, що ми кутовий мали подавати? Диви, Єшенко! Все назад вуще. Дихай, відновлюй.
Чому, чому лівою? Чому не правою спробувати в цій ситуації зіграти? Давид, Давид, вище, вище там! Молодець, заходь, заходь! Та не віддавай йому, заходь сам, пробивай!
Добре, добре. Валера, зміщайся. Стоп, Стефан, стоп, дивись, крути головою, більш немає нікого. Єшенко, крути головою. В зоні. В зоні.
Вище, Саш!
Здорово, Ігор, здорово. Вище ще трохи.
Ти ще!
Молодець, Арсен, молодець, нічого, тільки низом.
Ну дивись, лінія де? Аут наші ворота! Єшенко нижче!
Нижче, Нікіта, нижче.
Саша, розривайся трохи, Саша, розривай, Саша!
Сильно, Даня, проси. Нікіта, відкривай.
Саш, знову заблизько!
Зараз нам наша атака буде, чекаєш.
Пускай того ігрока Рому, сильно, вот, сильно, Валера, де ти?
Спокійно.